Що стоїш?
Всім привіт. Та дивлюся, були приморозки, чи не померзло все. Живе поки. Ну, перчик ми накидали. Ой, що ти ху- кушає то що, диви. Лист- Листочок над'їдений.
Жрёть? От зараза.
Ох, накриємо.
Та накривай, да, бо сьогодні опять же ж холодно.
Тут уже затоптали, як слони.
Ну, стежку зробили. Хе. А бачите, як я цибулю садила? Бачите, от подивіться, це я тільки так садю.
<laughs> Яка це була?
Оце ж мені тепер там треба ряд перцю ще садити, а потім цибулю сіять.
Це мені ля- це кожний твій проход на город, мені після тебе треба копати.
Ну, Валерій, ну не я, я ж не буду копати. Я, е,
Я буду ходити затоптувати, так?
е, ну, то, що затоптувати, а я ж його копати не буду. Якщо треба садити, то я ж його буду по такому садити.
Ну ти ж вже держалася за лопату, тепер покопай.
<laughs>
Ой, ой. Да, накриваємо, потому що обратно.
Обратно ночі морозець, і картошечка була підмерзла. А к- Ні, поки ні.
Ну це не почерніло ж поки.
А клубничка, а клубничка е, теж примерзла. Добре, що я її не висапала. Там, де бур'янець, бур'янець її скрив, і вона не така примерша була, як е, цей, е, як там, де
Як там, де, де то.
бур'янцю не було. А бур'янець спаситель. Що там?
Та бурячок хряцає теж, я не бризкав, треба було побризкати, ну вже буду, я не...
Ну, хря це є.
Сапать заново треба, що там.
Да я бачу, що.
Переворушить.
О, і всі сходяться, вже й Кузя йде. Яша на місці, Кузя на місці.
Ну, цибулька, дивися.
А цибулька моя росте. Сусідка з мене сміялася, що я поливала луночки, а я поливала.
Опа, опа. Ось, о, дивись, що в цьому году мало кропу.
Ма, мало кропу.
Обично у нас як щетина.
Ну, де я насіяла, може ж буде дощ та дасть Бог зійде.
Та дасть Бог, Валера висапає.
<laughs> На зиму в цьому році треба кропчику готувати. Бо в тому го- році я н- не морозила. У мене був, був, було дуже багато запасу. Хватило на два роки.
Листочок одломився.
Та нічого.
Ниж, нижній. Ну, нижні, нижні вони все одно.
Баночки, баночки спасають.
Ох, і жука.
Та ти що? Ти так кожного року кажеш. Ох і жука, ох і жука.
Ну, потім побризкаю, як малий вилупиться.
Ну, та понятно. То картошку зжере, по-, поки малий вилупиться, то це і пожере.
Ой. Нічого їй не буде до самої смерті.
Угу.
Надо заново проривати. Ну це ж ти любиш проривати. Будеш морковку в цьому году.
Ні, морковку я не прориваю і бурячок.
Що ні?
Мене Валера прориває. Я нічого не роблю.
М, понятно.
Ти що, забув?
Застав тебе проривати, лучше самому прорити.
Ну, отож.
Потом подъемный кран. Да.
Перчик поливала зранку, щоб вода впиталася, тому що на ве-, на ніч холодно, щоб не примерзло.
Да. От я не пойму, а куди я оцю втору баночку дів?
Ну, д-, ось ж два перчика.
Ну оце ж на цей. Да.
Одна баночка на один перчик, друга баночка на другий. Тож, якби ти правильно складував, то й знав би. А то в тебе баночки...
Так я ж спеціально тебе питаю, щоб ти не помов... не мовчала, а бурчала.
А, та я і так бурчу, що не видно, чи не чуть. Вон диви, Кузька ходить, провіряє за тебе кожну баночку.
Так одні провіряльщики, ни одного работающого, ну це як положено.
Ну, а що ж?
На одного работающого десять ревізорів.
Правильно.
І саме головне, що ці ревізори зарплатню по- отримують в п'ять разів більше, чим той, хто працює.
Ну, а так і є, що ти не знаєш?
Чи навіть не в п'ять, а в десять. В скільки разів їх більше, в стільки разів вони більше і зарплату получають, отримують.
Іван гроші заробляє на всіх. І от е, поки усі позабирають, то Івану не остається нічого.
О, павучок живе. А це що тут? А, це вони забивали клоп.
Тож е, рівняли, кол забивали.
Угу. Оп. Ну що, перчик накрили?
Накрили.
Оце ще мене муляє оця стіна твоя.
Оця стіна тут уже хай росте, потім викопаємо часник. Считай, що то ми його там посадили.
Я не люблю цього считати.
Ой, тобі якби все повикопувати.
Ну, воно создається впечатлення.
Так он подивися, якби не часник, то е, померзла б уся полуниця. А так часничок е, прикрив.
Та прям чесничка. О, уже дивися яка. Чіпляється, головне, щоб не померла.
Отож, а ти бурчиш.
Ну, ну, якщо поспіне, то <laughs> дай Бог, щоб оце, що цвіти, то буде тобі в цьому році що збирати.
Нічого, я, я сока на, на це наділа.
Може бути. Ось
Бачите, це падалішній часник. Оце у мене Валера.
я оце, як оце тими цвітами, цибулькою я, і оце я не люблю.
Угу. Угу. А то, що, а то, що жита ото понаоставляв, то то так і треба.
Ото, ні, то я, то случайно, то я повириваю.
Ага, понятно.
То, то в мене ще не дійшов ход туди.
Угу, ясно.
Жито я оставив отам.
Ясно.
Жито пшениця.
А тут, диви, стоїть воно зелене, а там, дивися, жовте. Чи то воно вже цвіте, чи що, чи я не пойму.
Та що? Таке саме стоїть.
Тут у нас джунглі. О.
Ой, ще таких, ще такого не було.
<laughs> Ні, то ти завжди якось вовремя зрізав.
Оця.
<laughs>
А це, що вона попускала рано, це ж зв'язано з тим, що зима тепла була.
Ну да.
Ну, ну такий здоровий не, не ріс щавель, як цьому.
Бо ти зрізав його, та й не різав цьому.
Да. Ой, і яблунько вже задушило. Так, пора Валерії сюди добиратися.
Оту. Пора, уже роботи не початий край. Ой, так. Що тут яблунька? Їн? А яблучка, дивися, червоненькі. Валер.
Та я ж, типу, отут надо,
Ну, вони, звісно, не доспінуть, оце ось у пустоцвіт.
отут надо ходити, Олю, а ти по полуниці ходиш.
Та, Валера, ну, ти вже мені геть не даєш.
Ні, ну такого у нас, щоб у Вадимі вона ж така здорова була, і такого не було ніколи. Я вже
Кузька вже на дереві, он вже цей.
і щавель, да.
Чуєш, Валер? Ось дивися, одне яблучко, два яблучка. Ну, чи вони визріють, чи не визріють, я не знаю. Ну,
На райський не похожі.
не знаю. І е, кольором диви, червоні, не білі. Ну, а то, а тут усе пустоцвітик.
Ну там же ж були червоні, ти ж виписував.
Ну, цвіла, хорошо. А диви, а горобці ще одну кузьку дратують. Ти бач, де який наглий малий горобець?
А.
Ти бачиш?
Ні, ну то, ну то він не наглий, вони захищаються.
<laughs> Та, так що побачили яблучко, чи визріє, чи ні, ну вже знаємо, що червоненька буде, воно вже йде.
Це у них така защита.
Йде вже, все. І на вишні побував.
Срочно. Ну, пару штук я оці. А от уже я їхав сьогодні отут по вулиці, уже стоїть драбинка і байка уже там.
А у Галіни воно вже червоні, деякі ветки червоні.
Надо оці ветки пообрізати, слив все одно немає.
Як це нема?
А де вони тут немає слив?
Ну, в тому ж році, дивись, скільки їх тут було.
А в цьому году нема, вона задушила оцю, цю саму оці надо. Ладно, це я тебе і питати не буду.
Ага, да.
Да, воно там було.
Можна подумати, що ти без мого согласія будеш робити.
О, воно сливка і обмерзла.
Ну, а що ж, може, десь іще якась прицепиться.
Чи пропала? Немає. В цьому году, бачиш, цвіла, ну немає. Вона в прошлому году вродила.
Вона в тому році стільки дала.
Ні, оце що бачиш, вона плохо що накрила.
Угу.
Надо убрати.
Понятно. Що, що є, то є.
Ви дивіться, а веточки такі вже важкі.
Налилося?
Ага.
О, обізвалося.
Олю, не дуже топчися по полуниці.
Ой, Валер, знаєш що?
Возьми лопатку, лучше б викопала воно, бачиш?
Що?
Ось що, дивися, ось ось кустик і ось. Ось.
Та то твоя робота.
Ні, твоя полуниця, твоя Польща. Що я сюди буду? Часник нельзя копати, а це можна?
Да, а те нужно, а не можна. А оцю ветку так і не одрізав ось, бач, що пішла до сусідів.
Я тут її взагалі нічого не різав.
Котяки, привіт, Кузя. А той пішов воно. А? Ходять по чужих огородах.
Да, привцепилася, черешеньки нема. О, воно.
А ось дивися.
Дивися.
Тля. Ти-ти-ти. Розгалужилася, бачиш, ось я. О, все, зірвала. А отут ось була одна черешенька. Ось, диви.
Єсть.
Да, прицепилася, хоч би тільки, звісно, визріла. Одна, одна, більше нема. Так, ну що, йдемо до хати.
Да. Ну що, пройшлись ми трошки по городу після морозу. Начебто, слава Богу, все поки ціле. Да?
Ну, хто знає, як сьогодні перезимуємо чи переночуємо.
Да, і, ну да, і дивіться, що робиться з нашими абрикосками, сохне, листя нема.
Тільки молоденьке ось росте і, і пропадає ось.
Слава Богу. Ну, це головне, щоб воно вдержалося. До... Ну, є.
Абрикоси.
Ну, в минулому році геть нічого не було.
Ну нічого, щось буде.
Так, ну а всім дякуємо.
Дякуємо, що були з нами, що слухали нас, дивилися нас. Дякуємо за підтримку, за спілкування. Всього всім самого-самого найкращого бажаємо.
Всім пока-пока.
Пока-пока. Бережіть один одного.
Миру і здоров'я, саме головне.
Да.